Ведична гуру-парампара. Виставка картин. Привіт! Мене звуть Ганна. Рада познайомити вас зі своєю творчістю. Але спочатку розповім вам про свій шлях у малюванні. Малювати я почала з раннього віку та робила домашні виставки своїх картин у дитячому імпресіоналізмі для своїх батьків. Вони мене дуже підтримували. У підлітковому віці матуся віддала мене в художню школу міста Бердянська, де я провчилась шість років і там я спробувала багато нового. Зараз мені вже двадцять років, і я досі малюю. Малювання для мене вже не просто хобі, а частина мене. Тому що через малювання я можу доносити свої життєві позиції, показувати свій внутрішній світ і надихати людей на створення нового у своєму житті. Зараз я освоюю нову техніку в малюванні, вона називається монохромний гіперреалізм. У цій техніці можна створювати дуже деталізовані картини, які не можна отримати через фото, або ж малювати портрети людей зі старих фото, на яких неможливо детально роздивитися людину. Для перших портретів в цій техніці я взяла фото особистостей, які мене надихають на духовний розвиток, та про них я багато знаю і чула з дитинства. Тому я сподіваюся, що ви зможете знайти щось цікаве для себе в цьому відео. Приємного перегляду! Що таке гіперреалізм та як його використовувати? Гіперреалізм – це сучасний напрямок живопису, в якому художник намагається зобразити об'єкти на полотні максимально наближено до фотографії. Картини у техніці монохромного гіперреалізму добре вписуються у будь-який інтер'єр. Монохромну картину можна зробити акцентом у кімнаті, також вона не буде створювати візуальний шум. Веди – це збірка найдавніших священних писань індуїзму на санскриті. Веди відносяться до категорії шруті і мантри, що містяться в них, повторюються як молитви і щодня використовуються у різних релігіозних ритуалах індуїзму. Також одним із відгалуджень у ведах є Гаудія Вайшнавська сампрадая, яка вивчає та визнає авторитет усіх основних священних писань індуїзму, таких як Веди, Брахмани, Араньяки, Упанішади, а також Пурани, та індуїзькі давні писання, такі як Махабхарата, Рамаяна, Бхагавадгіта та Бхагаватам Пурана. Гуру Парампара – це ланцюг духовних вчителів або учнівська спадкоємність, по якій передається духовне знання. Далі я вам розповім та покажу картини, над якими я працювала останній рік. На першій картині намальован Крішна. На місці сучасного Вриндавана в давнину знаходився ліс, в якому Крішна під час свого земного втілення п'ять тисяч років тому проводив свої божественні ігри. Вриндаван знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від міста Матхури, яке прийнято вважати місцем народження Крішни. У Вриндавані пройшли його дитячі та юнацькі роки.
Там серед родичів та друзів він виявляв свої божественні діяння. Вранці разом із пастушками Кришна вигулював корів, грав на флейті та проводив час із друзями. Ближче до обіду на Вриндаван намагалися напасти демони, і Кришна відважно їх перемагав, після чого він йшов обідати разом із пастушками. Якось бог богів Індра, повелитель гроз і дощу, вирішив покарати людей із Вріндавана за те, що вони не хотіли приносити йому дари. На Вриндаван насунувся сильний шторм, і щоб захистити місцевих, Крішна у віці сьоми років підняв пагорб Говардхан на кінчик свого пальця і протримав так його сім днів. Індра зрозумів, що був неправий, тому попросив вибачення. З тих пір місцеві пропонують дари пагорбу Говардхану, бо вдячні йому за рятування. Крішну люблять усі жителі Вріндавана досі. На наступній картині намальована Шріматі Радхарані. Якщо ви приїдете в Делі, місто Вріндаван, ви побачите, що кожен поклоняється Радхарані. Рані означає цариця. Місцеві за будь-яких обставин завжди повторюють «Джай Раде» або «Раде Раде». Радха, Радхарані або Радхіка – вічно кохана Шрі Крішни, яка втілювалась разом із ним на землі понад п'яти тисяч років тому. Радхарані – це божественна енергія Господа Крішни, яка дарує повноту щастя, любові та доброзичливості кожному, хто щиро служить Господу Кришні. І це відбувається з тієї причини, що Радхарані найкраще віддана Господа Кришни. На наступній картині зображен Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху – це аватара Крішни, яка приходить у століття деградації, Калі-югу, так називається нинішня епоха. В науковій літературі він описується як історична особистість та релігіозний реформатор. п'ятсот тридцять один рік тому в Маяпурі на землі загадкової Індії почалася справжня епоха відродження. вісімнадцятого лютого тисяча чотириста вісімдесят шостого року за західним календарем народився Шрі Чайтанья Махапрабху. Символічно, що це сталося на місячне затемнення. Можна сказати, що за відсутністю місяця Чайтанья Махапрабху осяяв темряву цього світу своїм божественним явищем і вигнав духовне невігластво. Його вчення унікальне з тієї причини, що воно адресоване не обраним, а всім душам, втіленим у тілах людей. Він вчив тому, що кожна жива істота є вічною частиною Бога і назавжди пов'язана з нею взаєминами повними любві. Саме з приходом Чайтаньї Махапрабху в провінцію Гаудадеша на території сучасної Західної Бенгалії та частині Бангладешу з'явився релігіозний напрямок гауда-вайшнавізм. На Бенгалії гауда означає мед, а вайшнавізм означає традиційне поклоніння Господу Вішну.
На наступній картині зображено Шріла Прабхупада, засновник ІСККОН. Шріла Прабхупада прибув у порт міста Бостона сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Деякі американці помітили, що він незвичайний іммігрант. Він приїхав до Америки у віці сімдесяти років на борту вантажного судна з місією розповісти про давню релігію, батьківщиною якої є Індія. Приїхавши до США практично без грошей, маючи лише кілька перекладених ним священних книг, він негайно почав поширювати вчення свідомості Крішни. Його духовне послання сподобалося молодим американцям, багато яких згодом стали його учнями. Вони допомогли Шрілі Прабхупаді орендувати приміщення магазинчику в нижньому Істсайді Нью-Йорка і організувати в ньому невеликий храм. У наступні одинадцять років Шріла Прабхупада встиг об'їхати світ чотирнадцять разів. Він мандрував зі своїми лекціями по шести континентах, несучи вчення Господа Крішни тисячам людей. Шріла Прабхупада надихав відданих на відкриття храмів, сільських громад та навчальних закладів. Згодом він розпочав найбільший у світі вегетаріанський проєкт продовольчої допомоги нужденним «Їжа життя». Місія Шріли Прабхупади мала величезний успіх аж до його відходу з цього світу, коли йому було вісімдесят один рік. Заснувавши Міжнародне товариство свідомості Крішни ІСККОН, він мав можливість спостерігати, як поступово воно виросло в організацію, що складається з більше ніж ста храмів, ашрамів та культурних центрів у всьому світі. На наступних слайдах зображені портрети учнів Шріли Прабхупади. Бхакті Брінго Говінда Свами Махарадж народився в Америці, але в дев'яності роки він їздив по всьому колишньому ес ер ес ер і розповідав про Кришну. Владу це не влаштовувало, але завдяки вірі та допомоги інших відданих в них виходило розповсюджувати знання. Наступний портрет Джаяпатаки Свамі Махараджа. Він входить до книги рекордів Гіннесу як людина, яка здійснила найбільшу кількість перельотів за один рік, не дивлячись на дуже погане здоров'я. На останній картині зображено Сачитанандана Свамі Махарадж. Він підтримував розвиток свідомості Кришни у Германії в дев'яностих роках, а також перекладав книги різними мовами. Дякую за увагу! Творчих вам успіхів та натхнення! Далі буде ще краще. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на цей канал.